Життєвий океан бурхливий, непростий, на серці радість і щемка тривога. Вітрила підійме наш парусник шкільний, веселий вітер кличе у дорогу.
У червневий день погожий, що як зима ускрізь мете, о школо рідна, з кораблем ти схожа, з тим кораблем, що вдаль пливе.
Все буває у житті, і шторм, і вітри, налітає біда і руйнує всі мрії. Вітер підгірцівських гір хай долине тоді і напне пурпурові вітрила надії.
Ось і вірші прочитані, і оплески пролунали, а чогось не вистачає.
А ви помітили, що ми стоїмо на сцені одні і поруч з нами немає наших випускників?
Помітили, мабуть, треба щось зробити, так? Оголошуємо радо, що на нашім кораблі зараз буде вся команда з капітаном на чолі.
Тож на палубу ми просимо піднятися тих, хто звання це почесне носить, хто сьогодні випускник. Під ваші бурхливі оплески запрошуємо випускників 9 класу 2016 року. Веселий і творчий, добрий душею і гарний друг Нагірний Ілля.
Разом з красивою, розумною, тендітною та привітною Лавренко Дариною.
Красива і розумна, тендітна та привітна Лавренко Дарина.
Ми її вже запросили.
Відкритий і небайдужий, щирий та з родзинкою в душі Дурмуш Осман.
Разом з модною, з почуттям смаку і нашою розумницею Богословською Світланою. Разом із працьовитою, співчутливою, цілеспрямованою та рішучою Чорнобиль Юлією.
Працьовитий та неповторний, талановитий та витривалий Синільник Андрій.
Разом з цікавою, креативною, дивовижною та таємничою Смірновою Олександрою.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Творчості, креативності і всього самого-самого найкращого.
Наказ Номер 69 про випуск учнів 9 класу. Керуючись статтею 53 Конституції України, законами України про освіту, про загальну середню освіту, відповідно до положення про державну підсумкову атестацію учнів, вихованців у системі загальної середньої освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти України від 30.12.2014 року, на підставі річного оцінювання та результатів державної підсумкової атестації за рішенням педагогічної ради протокол номер 6 від 6.06.2016 наказую. Перше. Вважати випущеними з навчального закладу у 2016 році з 9 класу 8 учнів. Вручити свідоцтва з відзнакою про базову загальну середню освіту наступним учням: Богословській Світлані Сергіївні, Лавренко Дарині Дмитрівні.
Молодці, дівчатки, молодці.
Вручити свідоцтва звичайного зразка про базову загальну середню освіту учням навчального закладу Дурмушу Осману Мустафовичу,
Молодець.
Данілову Андрію Сергійовичу,
Так держать, спортсмен. Да.
Нагірному Іллі Вікторовичу,
Молодець, танцюрист. А костюм який в нього красивий.
Смірновій Олександрі Сергіївні, Синільнику Андрію Ігоровичу,
Країночку. Абориген. Абориген. Один з аборигенів.
Чернобиль Юлії Андріївні. Вручити свідоцтва про загальну базову середню освіту на урочистій лінійці. Директор школи Клименко Ольга Андріївна.
Кожен день з балкона спостерігала, як ви мужніли, залицялись до дівчаток, чи культурно себе вели, чи не культурно. Як чула якесь нехороше слово, я казала: "Осман, я чую. Ізвиняюсь", каже. Отак виховували. Я дуже рада, що в нас серце Підгірець живе. Якщо і школа в селі і село живе, ми відродили село. І хай що б там не було, ми будемо відстоювати. Тому що церква рядом благословляє нас, щоб тут дітки веселились, отримували знання, дружили, любили, поважали старших, поважали менших. Не основне в житті, щоб диплом якийсь там, основне будь людиною, щоб ви лишали.
Her name was Lola. She was a showgirl with yellow feathers in her hair and a dress cut down to there. She would wear red And do the cha-cha. And while she tried to be a star, Tony always got the part across the crowd and crowd. They worked from 8 till 4. They were young and they had each other. Who could ask for more at the Copa, Copacabana? The hottest point of Havana. At the Copa, Copacabana. Music and fashion were always the fashion at the Copa. They fell in love. His name was Rico. He wore a diamond. He was escorted to his chair.
Місяць із-за хмари вийшов.
Добрий день, господарю. Як ви себе маєте? Чи мову нашу розумієте?
Size de iyi günler.
Питаю, мову нашу розумієте? Що у вас тут продається?
А як же не розумію? Я багато мов знаю, бо в петербурзькій школі вчився.
А це хто в тебе тут? Дружина така, і ще й личко заховане.
Це моя жінка Зухра.
Вона в мене все робить. Я як подивлюся своїми нижніми очима, то вона все робить. Дітей доглядає, співає, шиє, танцює.
Та в мене так само. Я своїй жінки що скажу, те й вона робить. А як щось не робить, то я кулаком в дорогу їй покажу, вона зразу же все робить. Без всяких сумнівів.
Квасила капусту, поламала пальці, а у мене всі кастрюлі у свинячім смальці.
А що це ти тут забув? Ану швидко додому! Ти чого це тут з турецьким ханом розлежишся? Діти не гляжені, в каюті не прибрано, їсти в ресторані не замовив. Я цілий день сукню підбирала, туфельки шукала, сумочку собі підбирала, зачіску робила, манікюр собі робила. А ти тут розлежуєшся. Ти глянь тільки на нього. А це хто така? І це ти їх боїшся? Ну, я їм зараз покажу. Ану, хутко додому.
Вибач, вибач, я все зроблю, будь ласка.
Ану, хутко додому, я кому сказала.
А куди ж ти йдеш? Чекай, ти ж казав, що жінка тебе боїться.
Ану, мовчи, а то і ти зараз у мене получиш.
Шлях життєвий треба так пройти, щоб могли ми сміло й полум'яно в серці юний подих зберегти.
Сьогодні музика лунає гучно в залі, і тоне в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. В нас випускний шкільний останній бал.
О мить прекрасна зупинись, годиннику, не йди так швидко, бо зараз вручать атестат, і що ж тоді, прощай, дитинство.
Не можна висловити словами безмежну вдячність нашій класній мамі. Щодня були ви разом з нами. Усе про нас завжди ви знали, ділили радощі й тривоги, усі наші стежки й дороги.
Перед вами кожен з нас боржник у щоденних і школярських буднях. Дорогий наш класний керівник!
Вас завжди любити будемо!
Шановна Оля Віталіївна, запрошуємо вас на палубу нашого корабля.
Шановні мої випускники, ось ми з вами зустрілися нарешті на випускному. Добре. Але час іде, і деякі з вас вже підуть у доросле життя. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб ваші мрії збувалися, щоб ви справжніми людьми стали, щоб ви знайшли свою другу половину, стали гарними людьми, знайшли свою професію.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Витягли зайчика. Хорошо, молодці.
Ой, ганявся хлопець за хмарами, пісню кохання співає, за лісами горами, за снігами морями, не погасне зірка ця вогняна. Вільна я душа летить, зустрічай нові світи, і
Ольга Андріївна. Спасибі, дорогі наші вчителі, за терпіння і розуміння, за вимогливість і доброту, за професіоналізм і майстерність, за любов і щире ставлення до нас.
А ще ми хочемо сказати, що ми трошки пожартували, і зверніть увагу ось на той плакат. Ми наших випускників проведемо, ну, хтось залишиться, а хтось і піде від нас. Але я думаю, на згадку Підгірцівська школа отримає такий прекрасний подарунок, отакий плакат. Ну, ми трошки жартували, ну вибачте нас за наші вже такі <laughs> жарти. Так що, ну, ми поки що його здирати не будемо в кінці вечора, тому прийміть від нас такий подарунок.
Ніколи вам, дорогі любі вчителі, і навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи вам, дорогі любі вчителі.
Життя. Перед нами проляже 100 доріг. Благословіть же нас в самостійне життя.
Слово надається.
Для меня это дубль два, потому что это второй выпускной в нашей жизни, нашей семьи. Вот. В первую очередь всем детям хочу поздравить с окончанием учебного года, с летними каникулами, с удачной сдачей ДПА. Тех деток, которые уходят в школу, прощаются со школой, хочу трудолюбие, вот, знания. Ну и хочу вам пожелать крепкого здоровья на многие годы. Как вот моя младшая дочь говорит, что, кстати, будущая первоклассница, что она хочет быть врачом, чтобы лечить нервы воспитателям в садике. Так что записывайтесь в очередь, будет.
Люба матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає. До вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити й радіти, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Кого є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Кого є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали. Сердечна любов та опіка свята, мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію. Народилися ми в Україні, на Поліссі і на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій любий краю, якщо хтось мене запитає, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри Ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and Bel now. Summer nights, made to love, when you and I forever wild. Crazy days, silly lies, the way you play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? The way you play for me at your show, all the ways I got to know, a pretty face and electric soul. When I'm no longer young and beautiful. Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer Bring my man when he comes, tell me that you love me. Father, tell me if you can. All that grace, all that light, all that space makes me wanna party. He's my sun, he makes me shine like dynamite.
Вам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.